Сходинки. Сходинки, сходинки, ох, немалі, сходинки, сходинки, серед дороги, ноги невладні пройти по землі, вгору мені, як до Бога. А в серце запала тяжка німота, перед очами непройдені кроки, ця перешкода мені непроста, ця перешкода на роки. Трішечки, трішечки, ще трохи і все, та повертаєш безсилий додому, а в цьому безлюдді мені не везе, і не докажеш нічого нікому. Що ж, повертайся, один між людей, їм непомітний мій день сірочолий, а в руки сховаєш обличчя бліде, тихо пробудеш в відвертості з болем. Знову і знову ти будеш іти, щоб подолати ці сходи немилі. Знову і знову потрібно пройти, а не ховати мету у безсиллі. Мрія в чеканні розтане, як лід, і недоречні людські обіцянки, витриш із лоба не втому, а піт, і повернешся до вічності ранків, тільки не стій на межі перешкод, не зупинись перед смертю востаннє. Той, хто за приклад бере свій народ, вірить в своє неосяжне долання.